Другий день Великодніх свят ознаменований особливою подією для Тисмениці. Тут урочисто відкрили і освятили пам'ятник визначному діячеві Київської Русі князю Ярославу Мудрому. Це перший пам'ятник на Західній Україні найвидатнішій людині нашої держави, згідно з даними інтернет-голосування у дві тисячі сьомому році. Надія Семенкович з Тисмениці.
Велична постать князя Ярослава Мудрого постала в бронзі на вулиці його імені в Тисмениці завдяки добрій волі і коштом народного артиста України Богдана Сташківа. Постать найбільшого з князів Київської Русі Ярослава Мудрого особлива для України. Маючи десятеро дітей, він був сватом усієї Європи. Дбав про мир і злагоду, а найперше про велич своєї держави. Тому доньок, синів, братів своїх одружував з найвпливовішими королями і царями. Це він видав першу книгу законів держави «Руську правду».
У дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році, коли було інтернет-голосування і голосування на каналі «Інтер», саме Ярослава Мудрого визнали найвидатнішим українцем у історії Руси України. Знаєте, багато хотіли стати найвидатнішими. Ті, хто краде гроші і ховається, вони думають, що вони найвидатніші. А виявляється, народ вибрав найвидатнішу людину, бо він був святим. Його канонізували святим.
Князь Ярослав Мудрий є покровителем силових структур воїнства України. Не випадково його пам'ятник постав у Тисмениці саме в рік двохсотріччя іще одного великого українця Тараса Шевченка. Кобзар в дорогій шкіряній оправі отримали архітектор відпочинкового комплексу Микола Дорошенко, підприємець Іван Артимович, міський голова Тисмениці Богдан Дарчин. Почесне право відкрити постамент надане родині народного артиста України Богдана Сташківа, який зробив багато добрих справ для рідного міста.
Справу, яку він сьогодні робить, це надзвичайно гарна справа. Надзвичайно, як кажуть, мудрий, мудрому зробив такий пам'ятник. Це його краса. Я бажаю йому особисто, бажаю його сім'ї, бажаю всім тисменичанам здоров'я, щастя і хай воскресає то, що сьогодні нам потрібно.
Пам'ятники Ярославу Мудрому стоять в Києві біля Золотих Воріт, в Харкові, Полтаві, Білій Церкві. Відтепер перший пам'ятник найвизначнішому українцеві всіх часів на Західній Україні постав у Тисмениці.